Dodatek mieszkaniowy. Що це за фінансова допомога, як її отримати і взагалі як це виглядає? Усім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні будемо говорити про таку соціальну допомогу, як dodatek mieszkaniowy, який може складати до шестисот злотих, як його отримати, тому обов'язково додивіться це відео до кінця і давайте почнемо. Отже, що це таке? Dodatek mieszkaniowy – це соціальна допомога для людей, які через складну фінансову ситуацію не можуть платити по рахункам або ж за комунальні платежі. Якщо ви чи власник якоїсь нерухомості, або ж просто орендуєте і маєте договір оренди житла, ви маєте право подати цей внесок і отримати допомогу. Але є основних три критерії, які ви повинні виконувати для того, щоб її отримати. Уже в залежності від цих критеріїв залежить, яка саме фінансова допомога буде вам нарахована. Зараз буде також ліміт щодо доходів, не переживайте, навіть якщо ваші доходи перевищують цей ліміт, є багато випадків наших знайомих, які також отримують цю фінансову допомогу. Це безкоштовний внесок, тому варто попробувати. І перша увага, перший, якби, умова для отримання цього, цієї допомоги – це договір оренди житла. У вас повинна бути або ж договір оренди житла, або ж акт власності на нерухомість. Друге, це саме відноситься до ліміту доходу. Якщо ви проживаєте як одна особа, то ваш дохід не повинен перевищувати до двох тисяч п'ятсот вісімдесяти трьох злотих. Як ви знаєте, від нового року підвищилася мінімальна заробітна плата, і відповідно поріг цей піднявся, і відповідно ця допомога стане доступніша для більшого грона людей. Якщо ви проживаєте дві особи, то тоді у ваш або ж більше осіб, декілька осіб, то тоді дохід повинен на одну особу не перевищувати тисячу дев'ятсот три злотих на особу в місяць. І якщо ви входите в цей ліміт, ви предоставляєте довідку, декларацію про дохід за попередні три місяці, і на підставі цього рахується дохід, середній дохід на кожну особу у вашій родині. І третій, третя умова отримання цієї допомоги – це скільки ваша нерухомість має квадратних метрів, тому що є конкретні житлові норми, і, наприклад, для однієї особи це повинно бути тридцять п'ять метрів квадратних. Якщо дві особи – це сорок квадратів, три особи – сорок п'ять, чотири особи – п'ятдесят п'ять, п'ять осіб – шістдесят п'ять і шість осіб – це сімдесят метрів квадратних. Якщо ви відповідаєте цим трьом нормам, ви маєте право податися на цю соціальну допомогу. Де її можна подавати? Її можна подати у міському осередку Pomocy Społecznej, а саме у відділі Dział Rodzinny. Ви приходите туди, зберете з собою три документи. Це внесок, основний, так, основні три документи. Внесок, де ви вказуєте свої персональні дані, де ви проживаєте. Друге, це ви берете Декларацію, це може бути ПІТ або інший документ, який підтверджує ваш дохід за останні три місяці. І третій документ – це документи про житло, або ж умова про оренду житла, або ж акт власності. І ви ці документи всі збираєте і подаєтесь на це дофінансування. Рішення щодо цих грошей приймається протягом тридцяти днів. Тому варто попробувати, внесок дуже простий, я його вже не розбирав. Там просто вписуєте свої персональні дані, там, де ви проживаєте, і заносите все до відділу MOPS. Тому ось така цікава ситуація. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи взагалі хтось користається з цього додатку mieszkaniowego. З практики за попередній період люди отримували соціальну допомогу у розмірі від чотирисот до шестисот злотих. І ця допомога, вона надається на півроку, після чого можна поновно на неї подавати документи. Вона безлімітна і просто кожних півроку треба подавати документи. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на наш інстаграм, ютуб канал і до зустрічі в наступних відео.